Привіт, друзі! Вирішив зробити для різноманіття огляд самого навороченого Xiaomi, що офіційно продається в Україні – Xiaomi 12 Pro. От мені цікаво, що вони там флагмани пихають зараз і чи вартий він цих грошей. Хто хоч раз користувався флагманом або субфлагманом, як я, адже мій основний телефон вже давно Mi 10T Pro, в жодному разі не захоче повертатись на щось простіше, адже швидкість роботи, екран і камера, і все це навіть з запасом на майбутнє. От найголовніші переваги таких смартфонів. І давайте я розповім свої враження від флагмана Xiaomi. Отакий він має строгий чорний коробас, а всередині знаходиться конверт зі скріпкою та бумажками і чохлом, кабель швидкої зарядки і сама зарядка, смартфон і жаба, котра душить тих, в кого немає такого. Чохол силіконовий дешман, прозорий, котрий швидко потьмяніє, і його доведеться викинути. Але на перший час підійде, і він потрібен. Не псує сильно вигляд, адже колір видно, зате бортики дозволяють класти смарт лицем вниз. Камера також прикрита і не тертиметься склом об стіл. Хоча сам модуль не сильно стирчить над корпусом і взагалі виглядає непогано. Здивував здоровенний блочара швидкого заряджання на 120 Вт. Крім того, він дійсно важкий. Я навіть заради цікавості зважив 197 грам. Потім сам смартфон з чохлом 230 грам, і це норма, бо мій з чохлом 250, а без чохла 12 Pro 210 грам. Колір щось типу Lunar Blue чи якось так, але добре, що це матове скло, відбитки не видно і взагалі приємний колір. І на дотик теж круть. Рамка само собою метал і має заокруглення і екрана, і задньої кришки. Тактильно супер. А от скло на екран фіг наклеїш, хіба що гідрогелеву плівку, але тут є вже заводська і це супер. Зверху динамік, мікрофон і інфрачервоний порт. До речі, ікпорт класна штука для телека, користуюсь постійно. Знизу такий же динамік, адже тут стерео, гніздо Type-C, мікрофон і лоток. Головне не ткнути скріпкою в мікрофон. Лоточок звичайний на 2 мікро 7 і невеличка резинка від вологи і пилу є. Але вологозахист не заявлено, тому не купаємо. Найважливіше в смартфоні, куди ми будемо постійно дивитися, звісно, екран. Діагональ 6,73 дюйма, LTPO 2, низькотемпературний полікристалічний оксид. Ось як. Якщо коротко, то цей дисплей вміє підлаштовуватись під частоту того, що відбувається на екрані, від 1 до 120 Гц, коли потрібно. Ось, наприклад, в оболонці 120 Гц для плавності, варто перейти в YouTube і ось вже 60, бо там відео зазвичай в 60 кадрах максимум. При цьому даний тип екрану відчутно економніший по споживанню енергії, ніж звичайний AMOLED. Пікова яскравість до 1500 ніт, і на вулиці, звісно, проблем немає, хоча нагріваючись, наприклад, при зйомці відео, він може знижувати яскравість. І, до речі, в нього 10-бітна кольоропередача, коротше, full фарш. Але й недоліки у вигляді шим, звісно, є. Я перевірю цей момент і на 100% яскравості це 31,5% пульсації.
50% яскравості вже 44% шим, на 20% 43% шим і 0 підсвітки дає нам 18,7%. Тобто DC Dimming видно, що вже є вбудований в прошивку, або екран сам по собі такий, адже в налаштуваннях DC Dimming відсутній. І блимає екран не рекордно, могло би бути набагато більше, в деяких більше 100% шим, але в ідеалі потрібно не більше 5, майте на увазі, і все ж AMOLED буде мигати непомітно для ока, що не всім підходить, особливо для читання. Динаміків в смартфоні аж 4, по 2 в кожній дірці, басовий і пищалка, і все це Harman Kardon. Я послухав.
Glass, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, all I wanted did that was somebody like me. When you asked
Так, стерео, але пищалка собі як пищалка, чогось особливого я не почув. Як і більшості не вистачає низьких частот. До того ж, якщо в іграх один динамік на своєму місці і не перекривається, то той, що зліва, перекривається, і трохи інженери дивно вирішили з його розміщенням. Зате от вібро мені сподобалось, м'яко, чітко і, до речі, від пальця розблоковується також доволі шустро. Що ж в нього за проц? Це новий Snapdragon 8 Gen 1. Направду він не набагато потужніший попереднього Snap 888. Якщо пройти Geekbench, то ось такі результати. А ось такі видає вже достатньо бувалий Snap 865. Бачимо, що різниця дійсно є. А от що там з тротлінгом? Запустив тротлінг-тест і паралельно на своєму зі Snap 865. Ось так майже відразу починається тротлінг в 12 Pro. Бачимо, що навіть за 4 хвилини роботи старенький Snapdragon 865 починає обганяти в гіпсах новачка. І на дотик під час тесту і спинка біля камери, і металеві боковини не те що гарячі, а такі собі досить теплі. Так от, через 15 хвилин тротлінг постійно в червоній зоні. Тоді як Mi 10T Pro в чохлі, до речі, майже не тротлить і продуктивність на рівні 220 гіпс. А от 12 Pro провалився до 163 гіпс десь, а місцями і 140. Ох, чіпмейкери, ох, Xiaomi, він зливає по тротлінгу чіпу дворічної давнини. От такої. Ну нехай буде, що 865-й Snap вдалий проц. Але цього проца для всіх завдань з головою, його ще надовго вистачить для швидкої роботи та ігор. Відеоядро тут Adreno 730, відчутно свіжіше і більше ніж на 40% продуктивніше в синтетиці, ніж Snap 865. На практиці можна грати, жити й не тужити. Наприклад, танки, найвищі налаштування, спокійно можна їздити в 60 FPS. Єдине, що грі чомусь фіолетово, що я виставив 120 FPS, все одно залочено на 60, але все плавно і безпроблемно. Якщо взяти PUBG, то тут можна запустити гру в 90 FPS, що, звісно, дає перевагу перед звичайними 60, Смартфон легко вивозить цю гру, тож в ігровому сенсі запас, звісно, є. До того ж 12 Pro має багато пам'яті, 12 оперативи, LPDDR5 і 256 ГБ швидкої UFS 3.1 пам'яті. Але безумовно, саме цікаве і корисне в смартфоні – це камера. За класні фото і відео скажете собі спасибі через років 10, 20 або 30. У нас три модулі і всі на 50 мегапікселів. Головний сенсор Sony IMX 707, плюс ультраширокий модуль і справжній класичний, головне оптичний, а не цифровий портретний телевічок 2X, рівний 50 мм в фотокамерах, тобто наближує вдвічі і не скругляє так кути, не розтягує голову і обличчя людей. Але сенсори телевіка і ширіка відчутно простіші. Телевик, звісно, саме для портретів, і я вам скажу, що кращого портретника я не бачив наразі в телефонах. Фото виходять просто супер. Навіть в дуже поганому освітленні, це кінець липня, але половина десятого вечора, тобто сутінки. І світла в реалі було значно менше, ніж на цьому фото. А ось, наприклад, повна темрява і нічний режим. Очима не видно було деталей цих будов і того, що з ними зробили свинособаки, орки, хоча це одне і те ж. Ось для прикладу ця ж фотографія на мій Mi 10T Pro в нічному режимі, він зліва, і справа ця ж фото з нічним режимом 12 Pro. Різниця просто колосальна. І цей смартфон прям тепловізор якийсь. Тому тут добре видно, що все це кльово відпрацьовує, нічний режим в тому числі. І взагалі фото класні робить і в темряві, і вдень. Іноді трішки не допрацьовує HDR, як на цьому фото в складних умовах. Ось тут синє небо промальовується на Mi 10T Pro, а на 12 Pro трішки не так. А в темних місцях більше кольорового шуму саме в 12 Pro. Також зум буває і краще, на прикладі мого Mi 10T Pro. Це не дивно, адже телевик класно фотографує в звичайному режимі X2, а цифровий зум йому вже дається важче, бо саме на телевик смартфон робить зумовані фото. Нагадаю, сенсори телевіка і ширіка відчутно поступаються головному. Зате автофокус працює класно, навіть в напівтемряві, що буває дуже рідко. Видно, що автофокус підтягнули.
Ну що ж, тестуємо камеру. Зараз вже майже 9 година вечора, тобто сутінки наступають. І якраз цікаво подивитися, наскільки камера буде видавати класну і чітку картинку без шумів, я надіюсь. Це в нас вже 4К 60 FPS. Картинка має бути плавніша. Проводочки, звісно, само собою, як ми бачимо, плавніше. Ну а ось у нас 8К 24 FPS всього-навсього. Така собі кіношна картинка, але от не так, звісно, плавно. Видно, що Смартфон старається дуже. Це у нас профі режим, я виставив так, щоб ISO не було задерте, щоб занадто не висвітлялась картинка. І так, як на мене, виглядає більш художньо і натурально. І саме в такому режимі я б знімав би вечір, наприклад. Ну, просто щоб не задирати ISO. І виглядає картинка отак, здається, краще. День, білий день, і ось така у нас якість виходить, якщо йти спокійною ходою в 60 кадрів 4К. Як на мене, дуже досить плавно виходить. Стаб відпрацьовує, як на мене, шикарно.
А взагалі класне відео в смартфоні – це дуже важливо. Тут і якість хороша, і стабілізація. Я навіть іноді підзнімаю сюжети на смартфон про збірки ПК. Це зручніше і швидше, ніж камерою. І для блога такі відео можна запросто використовувати, знімаючи в 4К 60 або 30 кадрів. Тут під час відео, до речі, якщо зумити, смартфон також переключається між модулями від широкого до зуму. І це не завжди буває добре, до речі, бо видно перепади. Але ж подивіться, яке реально класне відео на основний модуль, яке боке позаду, наскільки класно розмитий фон. Фронталка на 32 мегапікселі з фіксованим фокусом і також підійде при бажанні для тіктоків, інсти та іншої діяльності. Якість фото, що треба. Ще один бонус – дуже швидка зарядка в 120 Вт. Тут парочка режимів. Якщо ви заряджаєте в звичайному режимі, увімкнувши екран, то буде трішки повільніше, щоб пристрій не розігрівався сильно. Але і це швидко, адже до 15% за 4 хвилини 20 секунд, до 30% за 10,5 хвилин, 50% за 18,4 хвилини, повністю за 42 хвилини. Але варто лише активувати зарядку на повну і погасити екран, то за 18 хвилин він отримає 80% заряду, тобто на цілий день використання. А за 24 хвилини він заряджається повністю, і це мега круто. До речі, безпроводна зарядка також, звісно, є, а сама батарея на 4600 мА. Має Xiaomi також і слабкі місця, наприклад, його датчики наближення. В мого смартфона він працює за допомогою ультразвука і акселерометра, а не з класичним інфрачервоним датчиком. І часто екран активується під час розмови і можна щось понатискати вухом, що незручно. Так от, в 12 Pro те ж саме, і в мене погане передчуття. Це потрібно в реалі покористуватись певний час, щоб знати, наскільки добре буде працювати. Але мені здається, що буде десь так само, як і 10T Pro. Загалом, які я враження отримав від смартфону? Ну такі, що ціна на нього космічна, як на мене.
І Xiaomi почали заганяти ціни. Причому завищена в основному за рахунок камер, тому що звичайний 12 з камерами простіше коштує на 8 тисяч дешевше. Розуміємо, звісно, також, що війна і долар повзе вверх. Купить такий смартфон той, хто звик до оболонки Xiaomi і хоче круту камеру плюс класний портретний модуль і AMOLED-екран, офігенно швидку зарядку і швидкодію. Звісно, багато пам'яті і взагалі, щоб за оновлення смартфону можна було не думати як мінімум років 3. Саме заради цього всього власник смартфону собі його і придбав. Я думаю, що смарт свого покупця, звісно, знайде. Але от чесно, дивишся на ціни і офігіваєш, адже ось ціна на мій субфлагманський Mi 10T Pro дворічної давнини, котрий ще дуже актуальний, а технології вже не так швидко повзуть вверх, судячи по процам і камерам у флагманах. От таке моє враження. А ви пишіть своє враження під цим відео, а також хвастайте, які смартфони чи техніку Xiaomi самі юзаєте. В мене вистачає їх гаджетів, наприклад. А також підписуйтесь на канал, особливо якщо любите збірки ПК. І наступна збірочка, до речі, вас здивує. А наразі дякую і до скорого.